Росіяни ридають, нова суператака по Росії, вони не можуть зрозуміти, що то коїться. Просто що відбувається, я зараз нічого не розумію. Прилетіло просто біля мого будинку. Просто якийсь. Що це за жах відбувається? Але емоційна нестабільність тривала недовго. Схоже, що десь в кімнаті включився відос Соловйова, і вона одразу почала робити обзор на так звану путінську СВО.
Короче, обзор легкий.
Коротше, легкий огляд. Ось що тут відбувається, ось що там відбувається, а он там що коїться. Там стоять менти, тут стоять менти, і тут теж.
Здесь тоже.
За огляд ставимо 3 з 10, бо немає емоцій, а от в наступного персонажа вони точно є. Він їсть банан. Схоже, що банан доїсти так і не вдалось, під атаку потрапила Московська область, уражено завод «Кронштадт», який виробляє ударні безпілотники та технопарк «Елма» у Москві. Це ключовий центр з розробки мікроелектроніки на Росії, жирні цілі, але нас вже просять закінчувати. Вже дістали! Вже дістали! Скільки можна? Що можна, що не можна? Припиніть! Я не хочу, мені це не подобається.
Я не хочу, мне не нравится.
Ну як там казав ваш президент? Подобається, не подобається, терпи, моя красу, не треба виконувати. Скабєєва обділилась в прямому ефірі, коли почула від своїх експертів у студії, що Taurus з Росією зроблять. Росіяни в паніці через передачу Україні ракет. Короченко кричить, що треба вдарити орєшніками по заводу з виробництва Taurus у Німеччині.
Taurus – это серьезное оружие.
Taurus – це серйозна зброя. Найголовніше, що ракета може програмуватись, виконувати завдання у режимі обльоту рельєфу місцевості, атакувати один і той самий об'єкт з різних напрямків.
Самое главное, что ракета может программироваться, выполнять задания в режиме опиления рельефа местности, атаковать один и тот же объект с разных направлений.
А ще в неї маса бойової частини 480 кілограмів, тобто це фактично «Іскандер». Хіба що летить не по балістичній траєкторії, але росіяни розповідали, що вони і Шторм Шедоу збивати будуть. Щось не вийшло.
Я полагаю, что факт применения против России крылатых ракет «Taurus» означает вступление Германии в боевые действия против Российской Федерации.
Я вважаю, що факт застосування проти Росії крилатих ракет «Taurus» означає вступ Німеччини в бойові дії проти Російської Федерації.
Следовательно, необходима показательная единичная акция возмездия.
Відповідно, необхідна показова одинична акція відплати.
Использование всего двух баллистических ракет средней дальности «Орешник» — это 12 боевых блоков гиперзвуковых в безъядерном оснащении способны полностью уничтожить и сделать невозможным в течение ближайших 5-7 лет дальнейшее производство этих ракетных систем.
Використання всього двох балістичних ракет середньої дальності «Орєшнік» – це 12 бойових блоків гіперзвукових. У без'ядерному оснащенні вони здатні повністю знищити і зробити неможливим протягом найближчих 5-7 років подальше виробництво цих ракетних систем. Ви тільки подивіться, які грізні глядачі перед ТБ аплодують стоячи. Вони ж не розуміють, що то пропагандисти просто нагнітають, а по-справжньому ніколи не вдарять, бо потім вдарять вже по них, а вони жити хочуть.
Дружини військових оголошують бунт, бунт іти на Кремль, щоб падати на коліна і просити Владіміра Владіміровича розібратися, чого погані командири пускають в розхід їх мальчиків. Путін же тут точно не винуватий, правда?
И ребята пропадают целыми группами, о чем говорят замполиты.
Хлопці зникають цілими групами, про що говорять замполіти.
Пропали одни, послали других.
Зникли одні, послали інших.
Туда же пропали другие, послали третьих.
Туди ж зникли інші, послали третіх. І так далі, посилають і посилають.
И так далее. Посылают и посылают.
Далі більше, до них починає доходити, що вся російська показушна велич не має нічого спільного з реальністю. Всього-то 4 роки довелось повоювати, щоб зрозуміти, що замість танка армата в окупантів віслючки.
Что от тех же дронов не спасают эти супержилеты, которые
Чому ж ті супержилети, які їм мали видати, не рятують від тих самих дронів?
реально
Чи справді хлопців змушують купувати це все не за власним бажанням?
это все себе
Вони просто змушені це все собі купувати. І хлопці зникають цілими групами, про що говорить замполіти. Зникли одні, послали інших. Де вся техніка?
послали,
Де все те, що нам показують на 9 травня?
показывают, нам
Де це все? Хлопці йдуть по мінних полях, хтось підірвався на полі, навіть не доходячи до завдання.
где подрывается на поле, не доходя даже до этого задания.
Причому знаєте, що в цьому всьому найбільш примітне, їх непокоїть навіть не те, що росіяни помирають, а те, що їх оголошують зниклими безвісти і, відповідно, не платять виплати. Ну тобто хай воюють і хай дохнуть. Білу ладу тільки дайте, отакі пироги.